Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітав незвичайний гість. Це Капітошка. Він хоче розказати вам, що таке ритм. Розгляньте уважно картинки. Яка зараз пора року? Весна. Яка картинка нагадує весну? Так, це підсніжник. Яка пора року буде після весни? Літо. Яка картинка нагадує літо? Так, це спекотне сонечко. А яка пора року буде після літа? Осінь. Яка картинка нагадує осінь? Жовтий листочок. Після осені яка пора року настане? Зима. Яка картинка нагадує зиму? Так, це сніжинка. А яка пора року настане після зими? Знову весна з підсніжником. Після весни знову літо з сонечком. Яка картинка буде наступною? Так, повинна бути осінь з жовтим листочком. Але в нас немає листочка. Як ви думаєте, чи можна поставити після літнього сонечка сніжинку? Звичайно, ні. Після літа завжди настає осінь. І тільки після осені зима. Таке повторення і називають ритмом, коли події чи картинки змінюють одна одну в певному порядку. І порушити цей порядок не можна. Дивіться, виявляється, листочок сховався за сніжинкою. Тепер всі картинки на своїх місцях. Ритм може бути не тільки в зміні пір року. Ритмічно змінюються і частини доби. Ранок – день, вечір – ніч. І знову ранок – день, вечір – ніч. І цей порядок повторюється завжди. Ритмічно можуть змінюватися рухи людини. Це танок.
Називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама.
Ритмічно можуть змінюватися звуки. Це музика. Чи спостерігали ви, як літають птахи? Їх крила рухаються вгору вниз, вгору вниз. Ці рухи ритмічні. Послухайте звук.
Це пісня зозулі. Вона теж ритмічна. Ку-ку, ку-ку. Поспостерігайте за гойдалкою. Назад, вперед, назад, вперед. Кожного ранку сходить сонце, а ввечері сідає за обрій. Наступного ранку знову сходить, а ввечері заходить. І знову сходить, заходить. І ніколи не може відбутися два сходи сонця підряд. Щоб сонце зійшло удруге, воно повинно зайти. Деякі ритми повторюються постійно. Схід та захід сонця, зміна пір року, зміна частин доби. А деякі ритми лише певний час, як гойдалка, яку можна зупинити, або зозуля, яка може відлетіти. Прислухайтеся, що це за звук? Так, це крапає вода, також ритмічно. Цей ритм теж можна зупинити, закривши кран. Ритм буває у візерунках. Розгляньте рядок квітів. Яка наступна квітка має бути? Так, жовта. Щоб продовжити ритм, квітка якого кольору має бути наступна? Звичайно, синього. Молодці, малята! А зараз нам вже час прощатися. До нових зустрічей!